Доброго ранку, діти! Доброго дня! Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Сьогодні на занятті ми поговоримо про свято, яке відзначається 26 жовтня. Це свято називається День гарбуза в Україні. Гарбуз здавна був символом української обрядовості і незмінним атрибутом наших городів. Гарбуз вважається головним на городі, батьком роду. Про нього пісень співали, казки переповідали. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Його в Україні називають справжнім природнім полівітаміном і королем осені. З давних давен гарбуз займає важливе місце у традиціях та культурі українського народу. Він лише не тільки по городу ходить, і здорових родичів гарбузових шукає, а давно вже світом покотився. Нині жовто-гарячим пузатиком декорують інтер'єр, готують з них смачні страви. Його яскраво помаранчеві, соковиті та солодкі плоди, що зривають в кінці літа, на початку осені, здатні довго зберігатися навіть в домашніх умовах. У наших предків гарбуз вважається їжею богів. Його вважають еліксиром молодості. Саме з гарбузом пов'язаний старовинний український звичай. Якщо до дівчини сватаються, хлопець, який їй не подобається, отримує гарбуза.
Гарбузову символіку відмови, на думку дослідників, мотивують його природними властивостями. У народі здавна гарбуз відомий як заспокійливий засіб на людський організм. Існує дуже багато страв з плодів цієї городної рослини. Отже, відмова юнаку, якому судилося гарбуз, вимушений був пригоститися ним. Це було не образливо, а тактовно й мудро. Якби хотіла образити, то дівчина дала б хлопцю будяка. Гарбуз, навпаки, був елегантною відмовою, перепрошенням за невиправдані сподівання. Ну не випускати ж гостя з хати ні з чим. Замість нареченої бодай гарбуза дамо. Святкуйте сімейне свято українського гарбуза. Гарбуза. Гарбуза от того прекрасного українського гарбуза, смачного, неймовірно корисного та дивовижно красивого. Та плекаймо любов маленьких українців до гарбузів. Давайте разом підтримувати саме українські звичаї та традиції і святкуймо сімейне свято українського гарбуза. Я пропоную деякі ідеї такого свята, теплого, веселого, гарбузового дня чи вечора. І так, пропоную разом з дітьми спекти гарбузовий пиріг. Рецептів в інтернеті купа. Приготування доволі просте. Смаки корисні, фантастичні. Можна вирізати з гарбузів ліхтарики з отворами серденьками. За допомогою цих ліхтариків можна прикрасити свою оселю та створити затишну атмосферу. Це українські традиції.
Пропоную подивитися з діточками гарний фільм. Під час перегляду їсти не попкорн, а лузати гарбузове насіння. Приготуйте разом з дітьми гарбузові яблучні фреші чи гарбузове смузі. Можна приготувати разом з дітьми цукерки з гарбуза. А можна гарбуз запекти у духовці. Наріжемо його кубиками, посипемо цукром та поставимо у духовку. Хай собі печеться. Гарбуз продовжує молодість, підвищує гемоглобін, заспокоює і сприяє доброму сну. Заспівайте з дітьми пісеньку «Ходить гарбуз по городу». Пропоную разом з діточками виготовити цікаві вироби з гарбузів. А можна з діточками виготовити цікаві аплікації з зображенням гарбузів. А я вас запрошую до нашої творчої майстерні. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати гарбуза. Подивись уважно на зразок та вивчи його. Сьогодні ми з вами спробуємо намалювати ось такого гарбуза. Для роботи нам будуть потрібні фарби, гуаш чи акварельні фарби, водичка, палітра, аркуш паперу, де ми будемо малювати гарбуза, пензлики та простий олівець. Нумо, починаймо! Спочатку на аркуші паперу малюємо гарбуз простим олівцем. Беремо до рук простий олівець та малюємо гарбуз. Він майже круглої форми. Малюємо хвостик у гарбуза та листочки. Ось так. У гарбуза є скибочки. Зараз ми їх намалюємо. Ось так. Бачите? Такі скибочки є у гарбуза.
Щоб отримати помаранчевий колір, треба змішати жовту та червону фарби. Подивіться, я додаю жовтеньку, в мене з'являється світло помаранчевий колір. Ось так мастихіном робимо помаранчевий колір. Додаючи червоний, помаранчевий колір стає більш темнішим. Пам'ятаєте, ми з вами малювали квітку цибулинку. Зараз ми з вами за допомогою пальчика теж малюємо гарбуза. Ось подивіться, як це легко в мене виходить. Ось так малюємо такі ось скибочки. Ведемо зверху донизу, зверху донизу, розтягуючи нашу фарбу. Ось так. Можна виправити, де у вас погано вийшли скибочки. Ось такий гарбуз в мене вийшов. За допомогою ватної палички намалюємо хвостик у гарбуза. Він у нього коричневого кольору. Ось так. Малюємо листочок. Подивіться, діти, я зараз буду домальовувати листочок у гарбуза. Буду робити його майже як справжній. Подивіться уважно та повторюйте за мною. Пам'ятаємо, діти, що робоче місце тримаємо у чистоті. Ось які гарні гарбузи в мене вийшли. Я гадаю, діти, у вас теж вийдуть дуже гарні українські гарбузи. Буду з нетерпінням чекати фото ваших малюнків, ваших українських гарбузенят. Вітаю вас зі святом гарбуза!